Друзі, сьогодні у мене вихідний і, прогулюючись по затишних вуличках Ганновера, я хочу вам пояснити, що відбувається далі з моїм депутатством і з депутатством моїх колег. Справа в тім, що, хто не знає, ми написали заяви на складання депутатських повноважень, та й взагалі рішення приїхати сюди я прийняла тільки після того, коли побачила, що люди, яких голова громади, старости, голова Димерської громади, можливо, комусь не зрозуміло, основна маса старост, всі чиновники, всі підлеглі Підкурганного покинули на призволяще. В результаті чого у нас є загиблі, багато проблем в нашій громаді. Люди були деморалізовані, холод, голод і взагалі не знали, як діяти. Багато хто ще довго не розумів взагалі, що вони знаходяться в окупації, і кричали, де ж поліція, де тероборона і так далі. Тільки тому, що їм влада не пояснила. І жертви, ті, які в нашій громаді, багато чого, то, що відбулося, наприклад, там залишена техніка, залишені документи. Це все через боягузтво, через втечу наших керівників з громади. І тому після того, як я пробула 11 днів в окупації, допомагали ми з сестрою людям, ми лишилися свідомо. Ми знали, що першими на нас пальцем покажуть, як тільки прийдуть рашисти. 11 днів ми допомагали людям, як могли, а потім, вже коли дійсно рашисти зайшли в село, нам вдалося уникнути з ними зустрічі. І станом на 11-й день ми просто під тиском наших чоловіків ми вийшли із окупації. Незважаючи на вихід, ми й далі продовжували допомагати людям із Вишгорода. І коли повернулися, думали, люди не пробачать, візьмуть за шкібарки, викинуть. Він обклався там всякими бандюганами та там іншими прикормишами. І ті відштовхнули фактично людей, люди змирилися і зараз приймають Підкурганного як владу. Я не приймаю цього негідника, особливо після того, як він намагався створити фейк. Вірніше, він створив фейк і розповсюджував його, і говорив прямо моїм знайомим.
Про те, що нібито Побідаш розкрила якісь там переходи, і безтолочі ті, які не могли проаналізувати ситуацію, що Побідаш була в окупації, вона взагалі не мала ніякої інформації, яку взагалі могла б розкрити. Я була в інформаційній блокаді, і не тільки в інформаційній блокаді, просто окупація – це повна блокада. Звідки Побідаш могла знати якусь інформацію і тим більше її розкривати, це взагалі тільки дурні могли в це повірити, і тільки тварі могли це придумати. Тому я Підкурганному цього не пробачу. Його шавці Дзюбі, який хамив мені ще, коли я перебувала в окупації, казав, що я маю самоліквідуватися за законами військового часу, при тому, як вони повтікали звідти. І я не сумніваюся, що це Дзюба постворював ботів, через яких вони писали там «Побідаш розкрила переправу і там загинули мої друзі, чи там мої рідні, я цього не прощу». Це все були боти. Я не маю сумніву, що це робота того Дзюби безтолкового, безбарвного, але талановитого негідника. Так ось, після цього ми склали повноваження. Я зрозуміла, що раз люди приймають їх, я більше боротися не збираюся за людей, які не борються самі за себе. Якщо треба буде, якщо я побачу, що люди піднімуться і потрібна буде моя допомога, без проблем. Але за всіх, коли всі стоять за твоєю спиною, більше я цього не роблю. Я це робила років 10, а потім почала себе від цього відучувати. Так ось, ми склали повноваження. Для того, щоб скласти повноваження, було достатньо тільки написати заяви. Ми це зробили. Я, Олександр Бубир і Прищепа Катерина, три депутати фракції політичної партії «Хвиля», зробили такий крок, ми склали повноваження. Сесія прийняла наші заяви і передала у територіальну виборчу комісію. А далі територіальна виборча комісія не може зібратися. Чому? Тому що, зараз секундочку, перейду дорогу.
Територіальна комісія не може зібратися, тому що коли формувалась територіальна виборча комісія, таким партіям, як «Батьківщина» Юльки Тимошенко, потрібно було побільше людей, щоб можна було там щось змахлювати в комісії. І вони подавали документи людей. Ну, ви, можливо, знаєте, можливо, не знаєте. Відбувається жеребкування. Партії подають своїх кандидатів, відбувається жеребкування. І в цьому жеребкуванні перемогли як сама «Батьківщина», так і їхні сателіти, кого подавав Микола Кнюх від імені «Батьківщини», возив всі ці документи, подали кого попало, люди не мотивовані, їм байдуже. А робота в територіальній виборчій комісії від виборів до виборів і на безкоштовній основі. І ось тепер що ми маємо. З самого початку ті люди, вони ще під час виборчої кампанії не хотіли брати участь у роботі комісії так, як слід. А тепер вони взагалі самоусунулись, їх немає. Крім того, там кілька людей в зв'язку з окупацією вийшли з окупації і поїхали за кордон, вони ще не повернулися. Дехто став держслужбовцями, вони не мають права брати участі в роботі комісії. Тому я вимагаю від «Батьківщини», знайдіть тих своїх сателітів, знайдіть печатки, подайте в територіальну виборчу комісію людей, які будуть працювати, бо через вас, негідників, вона вже давно ледь жива та комісія, а зараз взагалі фактично зруйнована, її не існує. Так ось, «Батьківщина», Дзюба, там герой, ти там мужній герой наш, Паламарчук, Кнюх, виправте свої оці наслідки своєї негідної діяльності під час виборів, оцих маніпуляцій. Подайте людей від імені тих своїх сателітів для того, щоб комісія запрацювала. Хто у нас наступний? Нагадаю, Євген Чепков. Він вже заявив про те, що він не буде приймати повноваження, але я ще сподіваюся, що прийме, щоб Вові хоч трошки веселіше було на сесіях, бо засинають там бідненькі з своїми безтолковими депутатами. Демура Олександр дуже хотів, тепер його мрія збувається.
Наталія Тарасова. Я рада, вона вже заявила про те, що вона вивчить цю всю діяльність і буде депутатом. Це дуже класно для Димерської громади. Я вважаю, що Наталя дуже великий інтелектуал, і одне тільки я хвилююся, бо вона все бере до серця, що це ще придасть неспокою їй дивитись на ті всі фізіономії, на які ми дивилися ці роки, які за межами Димерської селищної ради, наче нормальні люди, як тільки бачать Вову, вони не можуть йому ні в чому відмовити, іначе загіпнотизовані, як дурні, за все голосують, за що скаже Вова, або проти голосують, якщо Вова їм не дозволяє голосувати. Ну, така біда. Тобто, якщо Чепков не вступає в депутатські повноваження, після Наталії Тарасової ще може зайти Олександр Кожем'яка. Він не хоче заходити, він вже спробував трошечки громадської діяльності, побачив, що це за дебілізм. Але я б дуже просила Олександра, щоб він на підмогу Наталії Тарасовій залишився. Скласти повноваження можна і потім, і пізніше, але якщо дасть Бог ви станете депутатами, то, можливо, зможете хоч свіжою кров'ю щось там в цій раді вирішити. На вас є велика надія. Ну і далі там, мені здається, що Іра Реміш, ще хтось, я не пам'ятаю вже. Я подивлюся список. О, бо Демура теж казав нашим колегам про те, що він уже не хоче, він з усього піде, але я вважаю, що він має показати вищий пілотаж депутатства. Хочеться мені, аби він побув, подивитися, послухати. Ну, такі справи. На цьому все. "Батьківщина", покайтеся і виправте свої помилки.